Ви вдвох приїхали.
Тато ніколи в таких ситуаціях не бував.
Хочемо розказати, щоб для інших змог, щоб люди знали, що є така змога, розумієте?
Вже технології такі, що навіть рубців скоро не буде.
Так, потім малюємо. Є. Ні? Чуть не то?
Різну форму можемо обирати.
Може, дайте окуляри. Я налью, може, цей телефон.
Угу. Давай. Що занадто?
Це очі хлопці робити.
Так виглядає шліфування. Тобто, скажи мені, Віталік, як справи?
Було втручання, пересадка шкіри, шліфування було. І так як ми приїхали другий раз на шліфування.
Це є наш пацієнт, якого ми знаємо з травня минулого року. В нього було ураження обох нижніх кінцівок, геніталії, верхньої кінцівки. 12% площі тіла, друга А, Б ступінь. Опік був спричинений сироваткою. Зараз на даний момент в нього наявні нормотрофічні та місцями гіпертрофічні рубці. Тобто в рівень шкіри і де-не-де над, які виступають вище рівня шкіри. Сьогодні ми йому проведемо процедуру в обсязі СО2 шліфування тих рубців. Для цього пацієнта мінімум 6 процедур. Це є альтернатива хірургічного втручання. Раніше ми не мали лазер, мали інші якісь методи. Проте зараз цей лазер, він, скажімо, як золотий стандарт лікування рубців у всьому світі, він у нас іде в пріоритеті.
Це такий перший лазер в цій лікарні, який допомагає дітям після опіків шліфувати рубці, прибирати їх і вже повноцінно жити, розвиватися, оскільки, як сказали там і лікарі до цього, це і естетично не дуже гарно, і дуже часто це функціонально дітям заважає рости, розвиватися. Тому це був такий великий публічний збір на цей лазер, до якого долучилася і компанія, до якого долучилися благодійники.
Ми вже мали змогу прошліфувати рубці понад 30 діткам. Насправді проблема є дуже актуальна. Ви розумієте, що військова травма – це є одна проблема, але кількість опіків також і післяопікових рубців, відповідно, в нас збільшилася внаслідок, особливо минулого року, внаслідок використання різноманітних засобів освітлення, оскільки були масові відключення світла, обігріву приміщень і, відповідно, різноманітні речі, які використовувалися людьми, також мали вплив і були небезпечними для дітей, зокрема, які робили уроки при свічках інколи, для отримання опіків. Тому пацієнтів насправді побільшало. У нас є пацієнти абсолютно з кожного куточка України. Ми є один з двох центрів третинного рівня надання допомоги діткам з опіками.